Романе Йосиповичу, ваше резюме по сьогоднішній грі.
Я би не хотів зараз вдаватися в аналіз, бо матеріал для аналізу, звичайно, є. Я думаю, що зараз якраз є нагода і сказати, повторити тут, що я сказав хлопцям, що я дякую їм за сезон, за складний сезон, такий повчальний сезон. Ми повинні скористатися цією інформацією і аналізом, який ми робили і ще зробимо, і ставати кращими. Так що сьогодні про негатив, про якісь помилки на полі, ну, просто навіть не бачу змісту говорити.
Хотіла запитати про ваше майбутнє та майбутнє, в принципі, багатьох лідерів команди, в яких завершується контракт. Що планується, можливо, є вже якісь розмови?
Тут правильно поступити таким чином, що дочекатися, ну, конкретної офіційної інформації, і, ну, це буде тоді правильно, бо якщо ми зараз почнемо якось говорити, можливо, там не точно і так далі, то це породжує багато там домислів, слухів. А так, чекаємо, тут буквально чекати недовго, декілька днів, і буде інформація по всьому.
Проте вже рішення якісь є, чекаємо лише офіційного підтвердження.
Ну, деякі рішення є, деякі питання вони на стадії допрацювання і прийняття рішень, так що якраз треба деякий час, щоб якраз поставити крапки над «і».
А що стосується вас, ви лишаєтесь в Одесі?
Ну, я буду якби в цьому контексті, що я вже сказав вище, просто чекаємо інформації і всі дізнаєтесь, як воно буде далі.